Ти маєш це знати, якщо ти хочеш, щоб твій сад був гарним та здоровим, а яблуні б росли і приносили б гарний урожай. Я зараз вам розкажу та покажу, яке грибкове захворювання може знищити вашу яблуню. І не тільки яблуня, а ще перець, троянду і виноград. Ну що, ви вже здогадались, що це за грибкове захворювання? Якщо ні, то це борошиста роса. В цьому відео я розкажу вам, як боротися з цим грибком та які препарати можуть допомогти вам в боротьбі з борошистою росою. А поки я розказую вам, що треба зробити, не забудьте підписатись на мій канал та поставити лайк. Борошиста роса розвивається на усіх сортах яблуні. Розвиток хвороби сприяє жарка суха погода з низькою вологістю в повітрі. Борошиста роса уражає спочатку кінцівки молодих пагонів і листочків і викликає зменшення їх приросту, деформації та зменшує зимостійкість та зрештою всихає. Перші ознаки з'являються борошистої роси ранньою весною при розпусканні бруньок та формування молодих листків. Пізніше на листках утворюється сіровато-білий наліт, який згодом стає рудуватим. Уражені листки деформуються та закручуються краями вниз. Листкові пластинки стають крихкі та опадають. Верхівки уражених пагонів відмирають. А на плодах білий наліт зникає і залишається на поверхні ржава сіточка. Помічено, що в жарку погоду загальний стан рослини погіршується, знижується їхня стійкість до борошистої роси. Поширення борошистої роси в літній сезон відбувається спорами, а зимує зазвичай в уражених бруньках. Ви мене спитаєте, як з цим всім боротися? Яблуні проти борошистої роси доволі часто обробляють препаратами сірки. У мене, наприклад, ось така сірка колоїдна, дуже-дуже класний препарат. Або різними фунгіцидами. Досить ефективним засобом у боротьбі з борошистою росою є препарат Топаз. Також треба обов'язково обробити вашу яблуню по зеленому конусу такими препаратами, як Захисник плюс Антиколорад Макс. І ще дуже важливо, не забувайте обробляти ваш сад ранньою весною до розпускання бруньок. Це може бути і бордоська суміш, і мідний купорос, але я від цих препаратів відмовилась і обробляю вже свій сад Захват Ойл плюс Гард.